Наші партнери для нас є пріоритет. Ми маємо повернути цей бюджет і розглядати бюджет оборони і перемоги. Слава Україні! Бо військове ПДФО на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть.
Український парламент в найдраматичніші часи Помаранчевої революції, Революції Гідності грав видатну, визначну роль для збереження української державності. Пам'ятаймо.
Армія не має розвідувальних дронів темних ночних.
Не повинна армія ходити з протягнутою рукою і дзвонити всім на світі волонтерам, просити в них мавіки. Не повинні наші солдати не знати, чим їм іти воювати завтра, а ви в цей час газети роздаєте. Та ганьба вам, абсолютна ганьба.
Обмежте термін дії пільг закінченням воєнного стану, не грайтеся.
Депутати ОПЗЖ написали заяви про вихід з ОПЗЖ. Так у нас є всі